Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Послухайте загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Молодці, діти! Пропоную вам пограти в гру «Геометричні сніговики». Вам потрібно назвати геометричні фігури на картинці та з'єднати голову і тулуб сніговика однакової форми. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре з'єднали голову і тулуб сніговика однакової форми. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!